Привіт усім! І знову Таро. Тягнемо карту і подумаємо, що вона нам сьогодні розкаже. Сила. Карта Сила. Я вже розказувала про неї, але розкажу знову. Сила. Карта мені дуже подобається. Розкажу чому. Тому що вона символізує не просто силу зовнішню або агресію і так далі, а вона розказує про внутрішню нашу силу. Та сила, яка нас надихає, яка дає нам змогу жити, змогу творити. І це про те, що внутрішній наш звір, у нас в кожного є свій звір, і ми його приборкали. Тобто тепер ми ним управляємо, а не він нами. Бо багато хто люди не можуть стримати свою агресію, не можуть її прожити, не можуть її взагалі проявити. А це якраз про те, що ми можемо все. Ми знаходимося в своїй силі. І вона всередині нас. У кожного в нас є тотемний звір, у кожного в нас є взагалі тваринна суть, тому що ми вихідці з землі, ми з тваринного світу, як би ми цього хотіли, чи нам це подобається, чи не подобається. І саме вміти управляти отою внутрішньою силою, яка є в нас всередині, це дуже велика, верніше, можливість і велика сила дійсно. Тому що коли ви направляєте її в те русло, яке вам потрібно, якраз вона і проявляється. Тож, друзі, бажаю вам всім відчути цей внутрішній посил, цю внутрішню силу і приборкати свого внутрішнього звіра, щоб ви ним управляли. Гарного дня і до нових зустрічей!